У кожного морського піхотинця є мрія – це отримання нашого берета морської піхоти.
Морпіх – це призвання таке мужності, волі і честі.
Тому морська піхота – це еліта, це вірні завжди, перші завжди.
Витривалість дуже сильно зіграла свою роль.
Твої м'язи вже кажуть: досить, зупинись.
Я люблю морську піхоту!
Я морпіх, я сильний.
Україна! Понад усе!
Найважче, мабуть, психологічно – це осмислити і пройти цю смугу.
Ми всі йшли до кінця за цією мрією, ціллю, яка нас сьогодні об'єднала.
Український народ, він крепкий народ. Всередині кожного живе краплинка морського піхотинця.
Як проходить бойове злагодження у військових підрозділах?
Чому ви тут, зрозуміли?
Я люблю морську піхоту!
Морська піхота – це особливий рід військ, це рід військ трьох стихій. Наші козаки повинні зрозуміти, що задачі є різні, і вони їх виконують і на різних ділянках місцевості, як і на суші, як і на воді, так і в повітрі.
Тому морська піхота – це еліта, це вірні завжди, перші завжди. І, ну, це ті, на кого потрібно рівнятися.
Бистріше думайте, бистріше!
Колектив, друзі, вірні побратими, які завжди допоможуть, ніколи не покинуть в біді.
Копаємо, копаємо, не лежим!
Це велика, велика родина, на яку завжди можна положитися.
Понад усе!
Ну, це, по-перше, їхні емоції. Це позитивні емоції. У кожного морського піхотинця є мрія – це отримання нашого берету морської піхоти. А для того, щоб його отримати, треба пройти смугу перешкод. Для того, щоб пройти смугу перешкод, треба, ну, треба заслужити.
Маршрут був спланований заздалегідь. Вибираються точки, маршрути для подолання смуги. Перше випробування з самого початку – це є збір їх, прокачка, як кажеться, прокачатися перед таким нелегким стартом, розім'яти ноги, як ми кажемо, щоб не було потім легше.
Я люблю морську піхоту! Я люблю морську піхоту! Раз! Два! Давай, давай, давай!
І так як перший етап у нас був водний, ми ж морська піхота, ми маємо бути як і на суші, так і на воді. Ми повинні виконувати свою роботу.
Цепляємося друг за друга!
Ну, для мене, напевно, було важко. Це перше завдання і побороти себе, щоб сухому скочити в воду. От коли ти вже мокрий, тоді якось простіше на це все реагувати. Ідеш зліва муляка, справа муляка, а коли вже мокрий, то вже більш-менш легше було йти смугу.
Воздух ниряє! О! Ура! Ниряє! Раз, два, три!
Ну, а смуга перешкод, перш за все, це колективний підход. Нема у нас таких моментів, що вийшла там група п'ять або сім чоловік і доходить група шість. Це колективний захід, група вийшла, і вони повинні, повинні друг друга підтримувати. Вони як вийшли разом, то разом повинні піти. Це є якби загалом підтримка морського піхотинця, щоб вони відчували пліч-опліч, як тут на смугі перешкод, так вже і потім на виконання бойових завдань.
О, ползи! Я люблю морську піхоту!
А це тільки перше препятствие. Хотів берет. Пройду, получу.
Водна перешкода, так само вони там показують, наскільки вони фізично підготовлені, і наскільки вони згуртовані.
Немає болі, вам тільки кажеться. Це все вам кажеться.
Закаляється оце дух, колективність, щоб вони повинні одне одному допомагати.
Наприклад, сьогодні я вперше була в човні. Кожна перешкода по-своєму була важка. Е, не можна вибрати щось окремо важке. Мабуть, під кінець буде важко, тому що твої сили вже вони трошки закінчуються, тому що ти втомився, твої м'язи вже кажуть, досить, <laughs> зупинись. Але кожне випробування по-своєму було і важким, і легким, і цікавим.
Побратими кричать, вони крові стікають. Давай, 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 давай! Ползем! Надаємо допомогу! Швидше вони вмруть зараз!
Ти чого лежить? Шевелимося! Ти ще не наклав турнікет!
Ну, спочатку ми не знали я, я всього маршрута, е, скільки нам, скільки ми часу на це витратимо. І коли ми вже десь так до середини, як я можу зараз посудити, дійшли, нам постійно говорили ще п'ять хвилин, ще там сто-двісті метрів, от е, розтягували нас як могли.
Найважче, мабуть, психологічно це, це осмислити і пройти цю смугу. Це найважче. Фізично у нас хлопці підготовлені, і ми їх ще завдяки цій полосі підготовлюємо морально до того, що з ними може бути як в бойових діях.
Давай! Давай, ще трохи, ще трохи, давай!
В принципі, я там після другої п'ятихвилинки <laughs> вже зрозумів, що все далеко, і все ж таки важко було. Важко витривалість. Витривалість дуже сильно зіграла свою роль.
Заходим в кальянду! Милости просим! Держимо один одного! Вибігаємо, займаємо кругову оборону! Бігом! Бігом! Бігом!
Бігом, побратимів не оставляємо!
Кругову, кругову, куди? На мене!
Виходимо, виходимо! Бігом!
Падай, падай, падай!
Не можу зійти з дистанції, тому що дуже багато людей мене підтримувало з різних куточків України. І в першу чергу я не можу е, зрадити тих своїх побратимів, яких нема.
Падаем на живот, кругом обернулася. Делаем кляр, креветка в кляре. Ныряем, ныряем личиком в водичку. Ныряем. О! Повзем далі, повзем, повзем. Давай.
Друге дихання відкрилось, мабуть, одразу, тому що отак просто піднімаєш голову до неба і кажеш: хлопці, підтримайте мене, я вірю в вашу допомогу.
Повзем, ти можеш.
Було важко, але все ж таки ми всі йшли до кінця. Ми йшли всі за цією е, мрією, ціллю, яка нас сьогодні об'єднала. Тому я дуже радий.
Тут було більше емоційне перезавантаження. Викинув свої емоції, стресу більше отримав. Але це класно. Всім раджу пройти. Ну, берет так, дає своє.
Для них це дуже важливо. Це, по-перше, не то, що емоції, це гордість за себе, е, гордість за те, що ти пройшов цю смугу перешкод. Вона важка, але якщо ти морально стійкий, якщо є рядом побратим, то ці перешкоди вони проходяться ну, не, не з легкістю, але з підтримкою. Коли є підтримка е, як на війні, так і вдома, тоді можна зробити все.
Хто такий інструктор у З С У?
Зараз ти определяєш людей, які будуть йти спереду, зліва, справа. Ти керуєш боєм позаду, зрозумів?
Інструктором, я думаю, може стати кожен. Тільки для цього треба також певні вміння, навчання і певні етапи пройти, щоб стати інструктором.
Інструктора — це ті люди, які повинні показати, що це не дарма і що не, ну, не кожен зможе.
Дублюй команду!
Колону по два! Колону по два!
Це, як можна сказати, як старший брат, який завжди допоможе, завжди підскаже і завжди навчить.
Слухай мою команду. Ліворуч! За мною бігом марш! Бігом, бігом!
Вони молодці, вони свого часу трошечки поставили нас на місце, <laughs> вказали, хто ми.
Вибіг, зайняв
Вилазим, вилазим, занимаем оборону, давай!
Вибіг, зайняв оборону, вибіг, зайняв
Давай, вилазим, занимаем оборону, бегом!
Демотивувати морально, так сказати, почати харасмент. <laughs> Ось, але і цим тренується наша психіка, моральна стійкість. Тому це дуже важливо, типу, підтримка один одного як фізично, так і морально, так і взаємодопомога. Вони, інструктора, прекрасно справилися з цією роботою, я вважаю.
Давай, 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 далі, копай, копай, копай.
Але інструктора — це також стимул. Вони нас навчили слухати і командного духу, не втрачати побратимів і слідкувати за зброєю.
Стоїм, автомати вище, стоїм, стоїм.
Морпіх – це призвання, таке призвання мужності, волі і честі. У нас взагалі український народ, він крепкий народ. Всередині кожного живе краплинка морського піхотинця, але її тільки треба більше відкрити, і кожен може стати морським піхотинцем.
Ну це знову ж таки честь. Це якби тридцять п'ята морська піхота, вони все життя славились своїми беретами. І не просто так в кепці ходити, скільки своїх років віддав.
Дуже багато бійців, та я б сказав, навіть всі бійці, вони виходять на бойові задачі, кожен з них бере з собою берет. Це частинка його, чи частичка морської піхоти. І коли становиться важко, некоторі казаки їх одягають, кажуть: я морпіх, я сильний. І оце для них є мотивація.
В першу чергу, це, мабуть, я собі довела, що я можу. І взагалі це якесь ще одне таке досягнення, рівень. І у кожного ж є свої амбіції.
Пане полковнику, особовий склад тридцять п'ятої бригади морської піхоти для урочистих заходів з нагоди складання клятви морського піхотинця вишикувано.
Слава Україні!
Героям слава!
Вручення берета приступити. Берет – це символ морського піхотинця. Якщо немає берета, то ти нічим не відлічаєшся від звичайного піхотинця. Да. А так є берет, ти пройшов всі три стихії, ну, ти морський піхотинець.
Служу народу України.
Тримай. Наші честь і гордість.
Служу українському народу. Для мене сьогоднішній день, напевно, це якесь таке закінчення логічне всього того шляху, який я подолав за цих, ну, відносно небагато, два роки всього.
Я.
Але це все ж таки визначна подія, і я впевнений, для кожного морського піхотинця так воно є. Тому що берет – це приналежність до все ж таки військово-морських сил. Це дуже приємно.
Сьогодні ви вперше одягнули свій берет, і, як то кажуть, це востаннє. Більше берета іншого кольору у вас не буде. Морська піхота – це назавжди, морська піхота – це всередині вас. І щиро дякую вам за все, що робите. І дуже пишаюсь, що я стою з вами в одному строю. Рівняйсь! Струнка! Слава Україні!
Як опанувати майбутній фах?
У мене, в принципі, по всій службі, тобто я був водієм. Всегда за рулем. І так попало, що і тут теж оказався теж водителем. Ну, водій на фронті – це небезпечна професія. Бо, по-перше, ти відповідаєш завжди за свій екіпаж, який ти везеш. Тобі треба довести хлопців туди і так само і забрати, теж привезти цілості собраності. Не тільки, щоб були просто права, а треба, щоб ще й досвід був і розуміти, і що ти робиш, як ти їдеш, це все. Ну, я сам прийшов сюди, ну, у мене такого сильного не було бойового опиту виїжджати, то мене так само теж навчали. Тоже по, в перше время мене навчали, як це все правильно робити, як їздити, де що замічати на дорогі, об'їжджати, теж вчився. А тоді, ну, вже і я сів за кермо, почав пробувати, все виходить, їздимо і працюємо.
Якщо в дорозі не спілкуватися, дуже довго время проходить. А так, як є розмова, все, і все проходить швидко і швидко. Отак і проходять наші будні робочі.
Якось так. Що, Ілюха, готові?
Ну, і сюди перед цим, перед поїздкою, як ми їдемо до хлопців, ми то з ними созванюємося. Вони теж там нас зустрічають, дивляться небо, щоб чисте було. Якось так уже ми до цього привикли. І рушаємо, і все. І по дорозі не спішимо, акуратно, дивимося по сторонам, так само теж небо цинкуємо, щоб нічого не літало. І саме головне, це, щоб на машині стояли реби. Це вони дуже багато чого рішають. Довоз майна на позиції. Бензин, воду хлопцям завеземо, щоб було. Ну, ми працюємо як команда, я і мій штурман, ми, тобто, розуміємо один одного з півслова.
Небо чисто. Небо теж поки чисто, все нормально.
Штурман, він допомагає, тобто, і дивитися і за дорогою, дивитися за небом, ну, і підказує, де там, що, може, я не замічу по дорозі, то він замічає, і це мені просто вже каже. А зараз ж, ну, тільки самі еф пі вішки, самі дрони, я не знаю вже. Нічого не боїться, крім цих еф пі вішок.
Так же само з цими ждунами.
Він у кущах сидить десь, ну, ти його не бачиш, да. Все, добре.
Все, удачі, да. Ставимо РЕБ на зарядку після кожного виїзду, щоб на следующий виїзд було хорошо. Підсів трошечки. Лучше ці два відсотки лишніх, хай вони лучше зарядяться, щоб більше уверенності було на следующу поїздку. Сидить F P V. F P V-дрон, який не на оптиці, а такий звичайний їхній. Да, РЕБ тоді допомагає, і від нього, від РЕБа ж вони ці F P V взриваються. На розстоянні десять-двадцять метрів допомагає. Тільки ж теж, кожен РЕБ робить по, по різних частотах і по-разному срабатують ці всі дії. Ну, поки наш нас не підводить, ми його і бережемо.
Це час, поки що їздимо на пікапі Л двісті. Ну, автомобіль завжди виручає, він, ну, везде проходить, що по болоту, по всіх м, місцевостях він їздить хорошо. Малишка наша, та й все. Ну, у нас таких то ритуалів як немає перед виїздом. Ну, ми сідаємо в машину, все з Богом і поїхали. І так само вертаємося теж. Кажемо, що Бог нам допоміг. І все добре. Я доброволець, сам мобілізувався в двадцять другому году, начало повномасштабної війни. Мотивація є, щоб це все скінчилося, вже повернутися додому, до близьких, до родичів. Коль, туши РЕБ! Понятно, що мрія є, щоб родина була, діти, сім'ю создати, зробити. Ну.
Як українських військових готують за кордоном? Тренування проходять на одному із британських полігонів, де реалістично відтворена урбанізована місцевість.
Сьогоднішня вправа в нас зачистка житлових будинків. Працюємо групами.
Курсанти працюють у декораціях, що нагадують реальні умови: багатоповерхові будинки, приватні садиби, міні-мотелі, городи, господарські приміщення, паркани та огорожі.
Спочатку було важко, потім стало, перейшло це все в роботу.
Ми зрозуміли, що нас тут можуть багато чому навчити. Вони нам свого опиту дають, ми їм даємо свого опиту. Програма навчання дуже цікава, вона затягує просто з першого дня.
Своя!
Під керівництвом британських інструкторів українські військові відпрацьовують просування вперед будинок за будинком, вибір найкращих позицій для вогневого контролю, рятування та евакуація поранених, злагоджена робота у групах. Окрему увагу приділяють аналізу ситуації на певній ділянці фронту. Курсанти вчаться оцінювати обстановку, приймати оперативні рішення та контролювати хід бойових дій.
Якщо не ми, то тоді хто?